Десятикласник з Києва, його звуть Богдан Коваль. Він розробив унікальну конструкцію мобільного сховища, яка повинна добре витримувати вибухову хвилю, і так само захищати від уламків. І його дослідження були проведені і встановлено, що мобільне укриття, в нього поміщається шістнадцять людей. Крім того, воно може стати в пригоді як військовим, так і цивільним, може бути, працювати в якості складу на передовій. Укриття можна легко перевозити, маскувати, а в разі потреби навіть помістити під землю. Варто тільки подбати про вентиляцію. От сьогодні Міжнародний день дітей-винахідників, Богдан Коваль і разом зі своїм колегою Михайлом Мельниченком прийшли до нас в студію. Так, привіт. Хто з вас Богдан, хто Михайло?
Я Михайло.
Так, дуже приємно. Це е, студенти е, політехнічного ліцею Національного технологічного університету ка пе і.
Технічно.
Так, технічного університету ка пе і. І ви принесли е, з собою, це макет, я так розумію. Я думаю, боже, зараз покажуть повне укриття.
Макети, так.
М, Ще не, не.
Ну, на жаль, ні.
А якщо, дивись, е, зараз ти розкажеш, що, яким, як воно має працювати, а якщо... Що?
Не я, Богдан.
Ой, господи, ви, а бачиш, я...
Це ми.
А, ви, ну ви зараз, я думаю, вдвох покажете. Ви ж, я так розумію, ви, розум, я так розумію, співавтори фактично цього винаходу, чи як, якщо ви вдвох прийшли?
Звичайно, так. Е, е, по суті, голо- е, розробник Богдан, але вже не, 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 не на одному проєкті ми виступали як команда.
Так. Угу.
Е, я був як співавтор, тому- але зараз Богдан вам основну ідею.
От, Богдан, дивися, те е, мобільне укриття, яке ти придумав, воно, от, це маленька зменшена копія.
Так.
Та от розклади зараз, покажи нам, е, яке воно виходить.
Ну, так, це макет. Зараз. Ну, ем, ви показували на фотографії там металеве, металевий макет.
Так.
На жаль, його...
Це дерев'яна конструкція.
Так, це дерев'яний.
І, угу.
Е, на жаль, м, металевий не вийшло привезти.
Ну,
Ну, він важкий, так, і тут незручно було б. Ну, він, е, його переваги — це те, що він легко розкривається, і його там на автомобілі можна привезти багато.
так. От я зараз дивлюся, якої висоти, от відповідно до тієї розробки, воно має, ну, от ідеальна конструкція, як, яке воно?
Угу. Ну,
От я стою, в мене метр дев'яносто один зріст. А, а яка...
е, так, а всередині м, два метри два- е, двадцять п'ять сантиметрів буде.
Тобто, фактично, я спокійно в нього заходжу.
Ну так, ну а е, двері, е, двері трохи нижчі будуть, е, тому що вони, ну, типу, зменшені.
І мені не доведеться стояти так.
А тут висота це буде два двадцять п'ять.
Висота два двадцять п'ять.
Так.
Тобто, фактично, спокійно можна всередині стояти. А, а яка довжина?
Е, Стояти так, але...
От, так? Тобто ми розуміємо, там е, в твоєму описі шістнадцять людей мають поміститися. Да?
Ну так, е, це буде шестиметрове укриття, і всередині буде встановлюватися лава.
Тобто, от дивіться, щоб зараз глядачі розуміли, просто шість метрів це скільки?
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто це від того, тієї лінії, де Міша сидить, і до звідси.
Угу.
Тобто воно таке. Правильно?
Ну, десь приблизно так, так.
Плюс-мінус. Плюс-мінус і висота два двадцять п'ять.
Угу.
Оце два двадцять п'ять. Отакого воно розміру. А яка ширина?
Ширина металевих листів буде два метри шістдесят сантиметрів.
два метри шістдесят сантиметрів. Тобто це фактично ось так.
Ну, можливо, трохи більше, так.
Можливо, ну, я не Жан-Клод Ван Дам. А, і в нього має вміститися шістнадцять людей.
Е, так, всередині буде, ну, можливо, тісно буде,
А не тісно?
Це вже питання безпеки.
але, ну, так, це ж питання безпеки.
Там.
Якщо повітряна тривога і там, наприклад, ну, от стоїть воно біля зупинки громадського транспорту, і виходять люди з автобусів, і їм немає куди йти.
Так. Ага.
Тому що, ну, останнім часом я...
Причому воно з дверима. Воно з дверима.
Так, ну, з, з двома дверима.
Воно мені чимось, чому, знаєш, я от дивився його коли, воно мені чимось нагадало будинок хобітів з «Властеліна колець».
Так, схоже. Його вже й називали будинок для хом'ячка, да, так, тому...
До, будиночок для хом'ячка. Це точно, да.
Ну, не знаю, чогось я про це взагалі не подумав, про будинок для хомячка. У хомячка ж має бути колесо, по якому бігають.
Ну,
Тут такого точно немає. А яким чином, яка технологія того, що воно має витримати вибух і попадання уламків?
так. Е, ну, на жаль, на цьому макету не видно. Е, на макеті з металу там показано, е, ми використали технології із подвійними стінами, тобто зовнішня стіна буде, якщо не помиляюсь, п'ять міліметрів, а внутрішня буде вісім міліметрів, і вона буде з...
Угу. Так. Чекай, тобто е, зараз, щоб люди розуміли.
Ну, подвійна стіна отак буде.
От зараз тут ми бачимо е, дверцятами, умовно кажучи, тобто тут не одна стіна, а тут фактично
Да.
Подвійно.
дві стіни.
Да, подвійна, так. І між ними буде простір, е, десь, ну, ми розраховуємо на тридцять сантиметрів, е, і туди можна буде засипати пісок, наприклад, або заливати воду.
Ага. А навіщо? А навіщо воду заливати?
Ем, а воно буде, ну, і з точки зору фізики, воно краще буде поглинати енергію від вибуху і, ну, утримувати уламки.
Пісок з водою.
Тобто це не просто метал пробиває, а там буде пісок, який, ну, він густіший, чим, ну, чим просто повітря.
Так. Ну так. А, я зрозумів.
І воно буде, ну, так, да, да, мішками із...
Це як від вибухів закладають якісь позиції мішками з піском, тобто фактично це буде не тільки метал, так?
Да.
Ти кажеш, з чого ще розроблені стіни?
Угу. Е, зовнішня стіна буде з сталі сорок п'ять, вона легка, вона дешева, ну, але вона не така е, міцна, так.
Угу. Міцна.
Але вона якраз трохи поглине вибух, далі буде пісок, а далі е, стіни будуть із металу арму, це броньована сталь, вона використовується в, ну, в броньованій техніці, е, і вона, ну, досить е, добре утримує ці уламки.
Так. І між, між ними ще слой піску, а води. Ну, пісок, я знаю, що його закладають е, оборонні позиції.
Ну, так.
Пам'ятаєте, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, ставили блокпости, облаштовані мішками, тому що куля, яка влучає в пісок чи в мішок з піском, вона ж не пролітає фактично.
Угу. Так. Угу. Ну, так.
Це потрібно бути дуже сильним. А е, як вона, як, ну добре, пісок зрозуміло, а вода як має спрацювати? Вона ж, ну, вода яким, я просто не розумію, от ви як фізики розумні, поясни мені.
Ну, ем, так. У води ж теж густина більша, ну, чим в повітря.
Так.
Наприклад, ну, ми ж плаваємо, і там, типу, важче пересуватися.
Ну так.
І також е, вода, вона е, здатна захистити від радіації.
Ага.
Е, Тобто, ну, хоча сховище, там же ж будуть щини- щілини, буде вентиляція, але якщо, наприклад, заглибити, ну, також під землю і ще й буде із водою, тобто це здатне, ну, якось зб- е, забезпечити від радіаційної небезпеки.
Окей, а ти мені тепер поясни, будь ласка. От я зараз е, дивлюся на нього, і в мене логічне питання до вас виникає. Е, ну, здавалося б, для того, щоб вмістилося шістнадцять людей, теоретично для того, аби на зуп...
Угу.
біля зупинки воно стояло. Знаєте, як в метро. Люди заходять в метро і їм видають стільчики. І одразу тут захочеться сісти. Ну, якби воно було квадратне, то можна було б там в три ряди поставити. Е, або якщо стояти, ну, то рівно всі б однаково стояли. А тут як? Ну, люди мають отак якось стояти. Чому воно трикутне, ти мені поясни? От чого воно трикутне?
Е, Щоб е, ударна хвиля, ну тут ми, е, ми розраховували, ми проводили експерименти, е, поставили стіни саме під кутом шістдесят градусів, тому що е, уламки, ну, кулі, вони також будуть рикошетити.
Так. О. Угу.
Тобто вони будуть не напряму пробивати, як ну, от стіна просто дев'яносто градусів напряму, а буде також е, типу під шістдесят градусів і буде менший, е, ну, менше шкоди наносити.
Ну, тобто, ага, я зрозумів тебе, не напряму, а воно буде...
Ну, трохи, з- да, зважено.
Окей, ну це тепер я розумію. Якщо використовується воно, умовно кажучи, в, ну, на, на, не на фронті, а в тилових територіях.
Угу. На фронті.
Mm-hmm. А на фронті як вони можуть використовуватися бійцями трохи?
Е, ну, наприклад, можна використовувати як склади для озброєння. Наприклад, десь в лісі, ну, в лісопосадці, м, от е, я пофарбував, ну, типу, замаскувати його, поставити і, в принципі, туди, ну, там можна як склад якийсь зробити, і в- те, що там буде всередині лежати, воно буде е, убезпечене там від е, попадання туди куль.
Ага.
І також воно надзвичайно мобільно.
Ну і від дронів, принаймні, до речі.
Ну, так.
Так.
І, ну, якщо там граната, воно ж теж захищ- захистить. І воно надзвичайно мобільне, і за, тому що воно складується. От, е, наприклад, конкурент, ну, є вже мобільні сховища, які там розроблялися і в нас в Україні, і вони всі з залізобетону йдуть, і вони, е, от, ну, збірна конструкція, все, вона отак і є. Е, і її привозять і ставлять. А ця, вона здатна складатися. Е, і е, можна їх декілька покласти на автомобіль. Якщо там довжина шість метрів,
А скільки вага загальна буде?
е, вага десь е, м, біля шести тонн.
Ну, а,
Ну, там н- навіть не шість, чотири.
виникає питання, який автомобіль витримає, ну, то...
Ну, е, вантажів, вантажівки так.
Вантажівка витримає. Слухай, ти мені, як, звичайно, чесно кажучи, в респект і пошана учителям, які це підтримують. Тому що круто, що от педагоги підтримують, не цькують дітей.
Так.
А, ти двішник, не вивчиш, та-та-та. Ну, у мене в дитинстві так було з деякими учителями. Доводилося заносити квіти на кожне перше вересня для того, аби якось їх, ну, задобрити. У вас прям Круто, що ваші вчителі підтримали. А кому ти першому показав свою ідею і що тобі вчитель сказав?
Е, Так, хочу додати, ну, в цьому плані, в нашому політехнічному ліцеї, е, і з цим дуже добре, тому що всі вчителі, до будь-якого вчителя...
Неймовірна робота йде з усіма нами.
м,
Угу.
Е, До кожного приділяють дуже багато уваги і всім таким творчим пориванням дають розвиватися.
Так.
І ми дуже вдячні всім абсолютно нашим вчителям, всій адміністрації нашого ліцею за те, що допомагають нам реалізувати наші ідеї.
Слухай, круто. А по скільки вам років?
Е, п'ятнадцять-шістнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять-шістнадцять років. Ну, я тобі щиро бажаю, аби ти отримав неймовірний кайф і насолоду від реалізації того, коли е, твій винахід буде реально на практиці застосований. Тому що в цей момент ти себе, знаєш, відчуєш живим Ньютоном.
Дякую.
А, до речі, от останнє коротке питання. От Ньютону ж я зразу згадав, йому ж в який момент прозріння, коли впало яблуко на голову?
Ну-ну.
А тобі в який момент от прийшло таке прозріння, що ти це вигадав?
Ну, коли я вступив е, в ліцей в дев'ятому класі, е, нам запропонували е, деякі теми, типу, щоб написати на них наукову роботу. І я е, побачив тему мобільні сховища, для мене це стало цікавим.
Ага.
І велика подяка нашим вчителям Оксані, Співак Оксані Анатолівні і Козленку Олегу Володимировичу.
Угу.
Вони надзвичайно нам допомогли обом. Е, і з Мішиним проєктом теж е, Оксана Анатолівна допомагала з...
А твій проект це...
А я можу теж розповісти.
Ну, слухай, у нас хвилина є рівно.
Чекай. Чекай. Е, по- Мій проєкт це стосується протезування. Це
Одна хвилина, розкажи в двох словах. Бачимо, ми ж приділили.
О- о- Отже, е, в, суча... е, в умовах сучасної війни, е, звичайно, і те, що українці – це старіюча нація, тобто у нас є велика частка на- е, старіч...
Ага.
е, старіючого населення, стар...
Ну, людей так.
ну, да, старшого покоління, які вразливі до хвороб не лише серцево-судинної системи, але й опорно-рухового апарату. І, звичайно, такі хвороби, як артроз, артрит, вони і надалі поширені. І е, в сучасній медицині для протезування колінного суглобу використовують схожі протези. Це частина для великогомілкової кістки, яка входить сюди, і зазвичай використовується звичайний циліндричний штир.
Угу.
І певні недоліки цього штиря те, що з часом че- е, через нерівномірне розп- розподілення навантаження е, іде е, руйнування е, внутрішньої е, щільності кістки, і в майбутньому йде розхитування імпланта, яке приносить дискомфорт людині.
Угу.
І ми з моїм науковим керівником з, е, дос- е, з фізичної точки зору дослідили те, що при збільшенні площі контакту, як бачите, ми е, зазвичай використовується звичайний, звичайний ш- е, циліндр, циліндричний штир, ми зробили конусний і додали різьбу для міцнішого кріплення, що робить е, такі протези більш надійними і, звичайно, що вони можуть прослужити довше.
Угу. Ну, я тобі бажаю, щоб теж твій винахід був застосований на практиці і став широко примінятися у медицині. Я дякую дуже. Михайло Мельник, Мельник, Богдан Коваль, студенти, учні а, Політехнічного коледжу Національного університету України К П І.
Мельниченко.